Салон LASER MAR. Підскажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте на б'юті послуги щомісяця?
5 тисяч десь.
А які це послуги?
Волосся, нігті, педикюр.
А чи спостерігали ви раніше, де кращі ціни? <laughs> А ви куди убігли?
<laughs>
Де кращі ціни, в Ірпені чи в Києві?
Ну, я живу в Ірпені і шукаю завжди в Ірпені, щоб не кататися туди-сюди, це незручно.
А як часто відвідуєте косметолога?
Ну, два рази на місяць може, а може півроку не ходити, в залежності від того, які цілі на сьогодні.
Це які процедури ви проводите?
А, ні, ну так я прям не скажу.
<laughs> Я зрозуміла.
Ну, це вже якесь таке занадто особисте питання.
А чи є якась процедура, котру ви б хотіли провести, але поки для себе відкладаєте?
Ні, я так собі не відкладаю нічого.
Я зрозуміла. Краса зазвичай потребує інвестицій. Хто інвестує в вашу красу? Самостійно чи вам чоловік допомагає?
Ну, самостійно більше буває, чоловік допомагає.
Все правильно, нехай більше допомагає.
Да. Це правда.
Ми вам даруємо знижку 40% на лазерну епіляцію. Напишіть нам в Директ, салон LASER MAR, і ми застосуємо.
Мгм. Де ви знаходитесь?
На Синергії третій.
Добре, дякую.
Приходьте.
Добре.
Дякую за відео.
<laughs> Добре налетіло так.
<laughs>